Уже поза топ-3, вони четверті. Наразі Лефт Кост змістив команду Дмитра Любименка із топу другого за ранг. Команда Олександра Муртазалієва провела. Агенти сьогодні тільки всьоме виходять на поле у поточній кампанії на рівні з лідером Пінапом. Це ще команда, яка не поступається. Зараз це команда, яка й забиває. Да, агенти на сьомій хвилині. Роман Круш відправляє м'яча у ворота на Хом'яков м'яча забирає у дев'ятки агентів. Хом'яков прискорюється. Далі партнер і не вдається зберегти м'яча 22-му номеру. Круш завдає удару. Цілить по супернику. Далі під ліву. І як здорово розбирається Роман Круш. Друзі, це ще один гол від Романа. Сьома хвилина. І Файна Тім. Удовін і 3-0 стане рахунок на тій же восьмій хвилині із асисту Артема Вербенка. Друзі, Владислав Удовін 3-0. Гол. Файна відповідає своїм першим забитим. Сірик замикає передачу за бокової. Дев'ята хвилина.
Віддаючи Мартинову. Шведенко є в нашому чаті підтримка у агентів. Владислав Никитюк уболіває за свою команду. Шведенко. Плужник. Матвій Плужник. І від нього втрата від агента Хом'яков лівіше. Мосієнко. Партнер з лівої. Гол другий від Файна Тім. І у будиночок м'яча голкіперу запускає Анатолій Пристайчук. 2-3, 16 хвилина, засмучений. Перехоплює м'яча Роман Мосієнко, вибігає до контратаки, але потроху починає втрачати вже контроль перед Дмитром Любименком. Саме контроль м'яча. Хоча другий там зараз ще вимальовується у Файний. І знову Артем Вербенко для Agents виконав аут. Владислав Удовін. Удовін тепер сам може просуватися і скільки простору мав Удовін, віддає передачу. І остання атака до перерви від Файної. Голкіпер до неї долучається. Гнібета непогано вистрілює. Плужник. Анишко. Шведенко. Дмитро Анишко. Анишко. Ну і тут. Пенальті, друзі. Плюс буде санкція у вигляді жовтої картки за фол для Вадима Пазіна. Чого? Аут. Стеблюк. Хом'яков. Простріли! Класний розіграш! Прекрасно розіграли, друзі, прекрасно розіграли. І вони наразі на Круш. Точно, Вербенко розвертається. Вербенко. Вербенко! І любий учасник. Став на восьму по перерві хвилину. Пазін. Скляр. Скляр м'яча підіймає флангом Сірик. Першим дотиком Сірик. На Матвія Плужника. Номер 11 із п'ятіркою Дмитро Шведенко. Центром пас Дмитро Любименко. Любименко йде лівіший звідтіля. Кашкарьов. Кашкарьов центром. Мартинов випередив Пристайчука, тільки м'яча в себе не затримав агент Мартинов. Пасу бровку проходить від Пристайчука. Далі до центру. Удар в ствір. Вербенко. Любименко.
Вербенко. Момент, який зараз у нього не забиває голкіпера, двічі вже не переграє. Далі подалі м'яча виносить за межі штрафної площі Ігор Сірик. Удовін підхопив. Грає Любименко лівіше. Дмитро Шведенко зміщується до центру. І це м'яч, який Файна діставатиме з воріт власних. Вина тому, Кашкарьов. Пасін. Запалює свічку Удовін. М'яча опустив на газон Вербенко. Оперативно Файна в перехопленні. Проходить за спину останньому польовому, але Сірик не переграє Чернявського. Невдало він це робить. Не точно. Напрямку Дмитра Любименка. Файна йде до атаки. 38-ма розпочалася. Файна Тім Агенти. 3-4 на табло. Підшатував і хороше перехоплення. Удовін виривається на кіпера і вирішує цей момент. Схожим чином робив він сьогодні за Нунуки в гастробарі відзначався, друзі. М'яч під правою. І знову Чернявського не переграти. Вербенко. Є правіша підтримка. І йде передача на Кепо вдвох. Розігрують вони і забиває Артем Вербенко. Із передачі Кепа Любименка. 39-та хвилина. Друзі, буквально в ході якихось 3 хвилин все повертається на